От якщо б Болгарія прийшла би там і казала б, ну давайте отак, от, щоб от Стамбул, от по Стамбул, оце все наша територія, бо в принципі Стамбул був візантійцем, да, давайте от ми його заберемо. Я говорю, ну так от і так і в нас.
Вітаю, ви на каналі УСІ, мене звати Ольга Гвоздецька. Прямо зараз ми в центрі Бухаресту в галереї Form Art і будемо спілкуватися з українською художницею Катією Рудаковою. От одна з її робіт, а зараз ми підемо вниз в майстерню і там почнемо говорити про Україну, про роботи Катерини і про те, як все це сприймається в Румунії. Будемо сьогодні розмовляти про непросте життя української художниці в Румунії, а може просте, навпаки. Да? Чим воно відрізняється для тебе від твоєї професійної діяльності у Києві, в Україні, до повномасштабки, і скільки ти взагалі тут вже перебуваєш?
Ну, я живу в Бухаресті от, з початку якраз от під повномасштабного вторгнення. І ну, чим відрізняється тим, що в Україні, да, знаючи мову, в мене було більше якихось роботи. Я там декоратором в театрі працювала, викладала в університеті. І, в принципі, як такого творчого життя в мене прям багато не було, бо не було часу. Ти якось постійно ти в якихось справах, от, крутишся, крутишся. Вот. Ну, по пленерах я їздити почала, ну, ще в Україні. А ну, приїхавши сюди, я мову не знаю, англійська в мене теж не перфектно, от, і викладати не можу, художників тут інша специфіка театру, тобто там декорації вони не роблять такі, ну і пробитися в зовсім іншому місті складно. От, і в мене якраз вийшло, що було багато часу, і от я сиділа, писала роботи. І в 23-му я зробила тут виставку в Бухаресті. І, ну, вона була присвячена моїм відчуттям з приводу війни. Вот. Ну і далі я продовжила, в принципі, своє життя, як і в Україні, я почала їздити по проєктах, але зараз я відчуваю таку місію свою, що, може, не всі художники українські зараз можуть виїжджати за кордон, а треба нести про нас, ну, якби, якусь інформацію не тільки в форматі новин про війну, а ще й от, якби, ну, якась культурна місія. Да, от, якби, тому якісь от художні пленери, симпозіуми. От в різних країнах я стараюсь бути учасником і якби представляти нашу країну.
А ти який меседж закладаєш от в цю місію? Ми розповідаємо за кордоном про Україну що саме?
Ну, в мене не те, що я там прям такий культурний дипломат, дуже такий зі стажем і сильно, але, ну, по-перше, хочеться показати нашу школу живопису. Да? Ну, я якби себе вважаю, ну, непоганим художником, тобто, в принципі, конкурентно способним <laughs> якось, да, там, представити країну, тобто, щоб показати, що взагалі в нас є мистецтво, бо, ну, воно представлено, але якось не так сильно розповсюджено, не так воно на язику, да, у всіх, я розумію, що, ну, якби це складно, але от, ну, всі ми робимо, всі, хто їздить, всі показує це, роблять по крапельки, по крапельки, да, от, якби, щоб воно більше і більше було, ну, за кордоном про це казали, і що от, якби, от гарна школа, да, українська, тобто там навіть не те, що не обов'язково малювати українок в вінках, да, щоб показувати тільки от нашу культуру, а просто навіть те, що в нас культура є, як такий, ми її показуємо на рівні навіть сучасного мистецтва. Вот. Ну, такого плану.
У тебе особлива техніка, розкажи про неї, будь ласка, вона твій винахід, або це техніка вже усталена, але ти її, можливо, якось трансформуєш, да, під свій погляд. Я маю на увазі от ті роботи, які зараз на твоєму, ти на їхньому тлі, так? І чи ця техніка нова для тебе, чи попередні роботи ти теж в ній робила?
Ну, вона, ну, я маю надію, що вона якби в такому закінченому вигляді, це моя техніка. Звісно, що кожен може казати, це імпресіонізм, або, ну, коли я починаю роботу, воно виглядає як Поллок, Джейсон Поллок, бо я ніби так крапельками роблю, або там імпресіонізм, але ідея інша. В принципі, я почала ще до війни трошки пробувати цю техніку, але в малюванні індійської скульптури. Тут таке, бо я подорожувала до Індії і от вразилась там якось скульптурами.
Не можу сказати чому, якби грецьку, там, італійську скульптуру теж люблю, але вразила індійська. От. І я якось от пробувала, як от кожен художник щось, от, ти сидиш там, малюєш, от, і якось думаю, от як передати фактуру каменю, от, цікаво, почала щось ляпати. Вот. А коли вже приїхала сюди в Бухарест, і от, ну, війна почалась, да, такі новини, ти сидиш в майстерні один, читаєш новини, якось, ну, малювати просто кольорові там квіти, ну, якби кольором, воно якось, ну, я не могла, да, от якось воно, ну, не йшло. Взагалі я люблю кольорові картини, все. І от виставку, що я зробила в Бухаресті, от по війні, вона називалась «Парк зруйнованих мрій». Тобто от я зображувала різні відчуття, ну, от якби те, що я відчувала, те, що, може, от я спілкувалася зі своїми друзями, от відчували вони, я пробувала передати їх відчуття в вигляді от якби скульптур, які от, ну, завмерли, да? Тобто це от люди, як ніби, як останній день Помпей, от вони присипані пеплом, да? От, якби їх життя зруйнувалось, ну, от, і ну, невідомо, що буде далі, от воно якось як завмерло, да, і парк, тому що як от парк зі скульптурами, от, і можна ну, виставка як парк такий, да, от, і можна дивитись на ці скульптури, от, на такі відбитки часу, от, завмерлі. Ну, от якось так. І воно якось от пішло, що от цікаво, ну, от, мені цікаво передавати таку матеріальну, дуже матеріальні ці скульптури робити, писати їх, да? Але я пробую схопити оце якби чуття, да? От, тобто якусь емоцію, яка вона та така спонтанна, швидкоплинна, а ну, от якби скульптура ніби вона її так раз і зупиняє. Ну, от якась така ідея.
Тема жіночності по роботах я побачила твоїх дуже важлива для тебе. Яка жінка в твоїх роботах? Яка вона?
Ну, вона різна, вона самостійна, якби, яка хоче бути, якби так. Да, тема жіночності мені взагалі цікава. Мені цікава тема сексуальності. От над наступною виставкою я працюю. Така, я поки що ідея, ну, не зовсім прям так аргументована, да, от проговорюється. Я якби я хочу порозмовляти ну, якби не те, що навіть сама порозмовляти, мені б хотілося, щоб глядач, дивлячись на роботу, якби порозмовляв про свою, пороздумував про свою сексуальність. Бо я взяла ніби відомі сюжети біблійські, от, і от якось трошки їх переклала на сучасний, ну, еротичні сюжети, бо Біблія така книга, що якби <laughs> широка.
От. І, ну, я маю надію, що от наступного року в січні зроблю виставку знову в Бухаресті.
А який біблійський міф твій улюблений, з яким найцікавіше тобі зараз працювати в цій майбутній виставці?
Ну, вони всі цікаві, бо просто якби завжди я дуже любила от Соломія, як от така, ну, і знов таки, його ж можна інтерпретувати <laughs> якби різні епохи, да, брали цей сюжет, багато художників любили писати Соломію, там Соломія і Юдіф, от якби це дві жінки, які вони такі, ну, Юдіф навіть, напевно, більше, вона, Соломія все ж таки просто танцювала, вона як донька, там Іродіада її попросила, і там якби голову вона отримала. А Юдіф, вона якби сама вирішила, вона запросила там цього полководця і його вночі, ну якби вона його звабила, да? А потім вночі теж відрізала голову, там такий сюжет, але, ну, якби умовно це ж можна не тільки про вбиття, а про те, що, ну, чоловіки якби гублять свої голови, ну, якби голови якби ментально, да? Тобто от, якби, така жінка, така жінка, тобто це про якусь таку жінку сильну, таку вільну, дуже обізнану, ну, в общем,
Вона така сучасна жінка, так?
так.
Хотілося б.
<laughs> Хотілося б, так.
Повертаючись до теми війни України-Румунії, такий собі трикутник, географічно це лінія, а ментально це трикутник. І як ти думаєш, ти могла би опинитися в Бухаресті, в Румунії, якщо б не війна? Хотіла б ти тут жити поза війною, якщо уявити, що мирний час, нічого такого страшного з Україною то й не сталося? От у цьому місті конкретно.
Ну, в мене таке, що я до війни років 8 вже почала в Румунію їздити. Якби кожен рік я їздила там один-два рази. В мене такі дружні зв'язки були вже з Румунією. Але отак от, щоб жити і переїхати в Румунію, в мене, ну, такого якби ніколи не було, ну, бажання, в принципі. І зараз в мене все рівно хочеться жити в Україні. Просто зараз, ну, якби тут вже якісь можливості працювати, якось тут відчувається, що от якась творчість, і от вона якось комусь цікава. Ну, тому прям зараз от в мене нема прям зараз переїхати назад в Україну, але в принципі в мене ідеї є повернутися. Вот. Тому, ну, мені Румунія дуже подобається, Бухарест подобається, велике, красиве таке історичне місто, але як, і тепле. Вот. Але, ну, все рівно якось бекграунд український, ну,
Що кажуть за кордоном про Україну? Що ти чуєш, як ти це сприймаєш? І знову ж таки, що відповідаєш в різних випадках, коли чуєш про Україну?
Мгм. Ну, люди взагалі в Європі вони толерантні, коли вони дізнаються, що я з України, то вони, ну, і не можуть сказати нічого поганого. Ну, є люди, може, зовсім, які в політиці, бо, ну, люди мистецтва, вони є такі, що там, типа, ну, не дуже розбираються, вони так і кажуть, я не дуже розбираюсь, всі дуже проти війни, ну, звісно, це якби, ну, нормальних людей, в принципі, напевно, немає, які б такі, о, класно, класно, давайте. Вот, всі б хотіли завершити, вони завжди запитують, а чого воно почалось, бо от скільки не розповідають новини, всі постійно от якби хочуть дізнатись, чому, як, і, ну, типу, от які в мене думки, як воно може завершитись. Да? Ну, якби я кажу, ну, в мене можуть бути думки, як воно завершиться, ну, я не знаю. От, ну, такої, інколи зустрічаю людей, які спочатку ніби такі толерантні, а є такі, ну, русофільні, є. Це дуже сумно, але, ну, що зробиш. Але в мене таке якби, лічне досягнення. Це я в Турції спілкувалася з поліцейським, ну, так вийшло, що і перетягнула його на наш бік, бо він спочатку був такий ніби, ну, типу, ніхто не винен, ніби і Росія не винна, але я, ну, якби довела, <laughs> що Росія, ну, якби винна. Ну, такого плану.
А які аргументи ти наводила для нього?
Ну, по-перше, я питалась доводити, що в них же ж теж їх проблема, там, в них теж є сусіди. Ну, Турція така країна. <laughs> Да.
Войовнича.
І в них є свої проблеми. Я кажу, ну, от якщо б Болгарія прийшла би, там, і казала б, ну, давайте отак, от, щоб от Стамбул, от по Стамбул, оце все наша територія, бо, в принципі, Стамбул був візантійцем, да, давайте от ми його заберемо. Він такий, я говорю, ну так от і так і в нас.
Так, треба одразу ставити людину в обставини особистісні.
Якісь його близькі йому, да, які йому більш зрозумілі відчуття. Може, я не дуже права, але, ну, якби, як емоційно, мені здається, воно якось донесла ідею.
Ти насправді маєш стосунки до Білорусі через своїх родичів близьких. І чи їздиш ти туди, і як там зараз твої близькі люди сприймають всю цю ситуацію в Україні?
Да, в мене так вийшло, що, ну, в мене бабушка з Білорусі, і батьки ще ну, навіть до початку війни в 2014 році вони вже переїхали туди, <clears throat> до бабушки. І ну, коли повномасштабне вторгнення почалось, то мама спочатку так, ну, ніби вона ж дивиться там новини, а, ну, там новини російські. Вона, звісно, там в Білорусі не так тотальна пропаганда, бо вони все рівно, в них якось своє оце в 20-х роках оце ж було заворушення, якби вони хотіли все ж таки змінити щось, але не вийшло. Тому вони не вірять в телевізор от прям тотально, ну, якби, але ну, от, та може та треба як от отак, от отак, от, і ну, ми з мамою так по телефону там, що навіть як говорилось, там тим якби доньку любиш. <laughs> Вот. Ну, тобто, ну, в принципі, батьки вже дорослі з ними, ну, якби сильно це питання не піднімалось. Ну, от я їздила, один раз їздила, ще вони якось так спокійніше українців пропускали, бо, ну, в Білорусі живуть багато українців, якби, ну, ще до війни так люди переїжджали, можливість була. От, тому вони не можуть прям закрити кордони, але було складно, бо вони на кордоні перевіряють всі твої контакти, телефони. Ну, от. От, а в цьому році вже їхала, вже не пустили.
А чому так?
Ну, перевірили от телефон, щось їм не сподобалось, і типу, от вони не пояснюючи, якби, ми вам, ну, не даємо дозвіл. Ну, якби в них є якась там стаття, по якій вони не дозволяють.
Тобто з родичами тепер тільки контакт онлайн.
Якби. Да.
Поки що. Будеш пробувати ще їхати туди?
Ну, якось не дуже, бо я боюсь, в принципі, скомпрометувати своїх родичів. Бо, ну, я ж не знаю, як воно на них станеться, що до них оце з України хоче їхати. <laughs> Дуже хоче. Ну, якось воно. Бо країна там все ж таки не вільна і хто знає, як воно може бути.
Угу. Чи це наостанок питання?
Угу.
Чи сумуєш ти за Києвом? Якщо так, то за чим конкретно? І ти сказала, що ну, якщо буде можливість, то повернешся.
Да, я повернусь.
Яка основна засада для повернення для тебе?
Тут мої друзі, вони там ще лишились, і культурне середовище, ну, все рівно можливість порозмовляти на мові, мається на увазі не тільки мова, ну, як мова, да, от українська, а ще й от, якби культурний бекграунд, якийсь от, ну, разом вчилися, да, якісь от одні думки. І, ну, цього не вистачає. І так дивлюсь в Фейсбуці, дуже таке цікаве зараз, в принципі, творче життя в Україні.
Правда?
Ну, в Києві от багато якихось виставок, да.
Кипить життя культурне.
Ну, да. Да.
Добре, тоді от прям точно останнє питання. Повернувшись до Києва, перше місце, куди ти підеш?
Угу. Так.
Ну, напевно, на пляж, на Дніпро, на острів, на Труханов острів, да.
На Труханів острів.
Угу.
Хочеш виставку на Трухановому острові після перемоги?
Ні, ну, <laughs> під відкритим небом ні, я б хотіла, ну, в якійсь галереї. От.
Ну, тоді бажаю тобі однозначно відкрити виставку у Києві.
Дякую.
Бажано найближчим часом.
Угу.
<laughs> Дуже тобі дякую за розмову.
Да, дякую, дякую.